Дорогі глядачі, вітаю! Трамп, по суті, бомбардував угоду США і Західного світу з Іраном, започаткував проведення якої Обама, і, по суті, зараз вертається до тієї самої формули. Більше того, Фредович оголосив, що ядерна угода з Іраном близька до завершення. І що ж там такого відбувається? І найголовніше, якщо у випадку того, що ця угода станеться, а в ній грає роль велику і Саудівська Аравія, яка хоче, в принципі, заспокоєння миру на Близькому Сході, і, по суті, Саудівська Аравія зараз комунікує з Іраном, хоча вони доволі були в поганих стосунках, то що станеться, якщо Іран розблокують, і нафта іранська піде на світовий ринок? А я вже скажу, вже сталося. На 3% впала ціна на нафту вже тільки від інформації про те, що Іран готовий говорити. Давайте зараз про це все говорити, розбиратися і чому це добре для нас, в принципі. Поїхали. Як відомо, авторитарний фундаменталістський Іран збагачує уран, а це відкриває дорогу до виробництва ядерної зброї. І Ізраїль би хотів би розбомбити Іран, але Фредович не хоче і йде в протиріччя інтересах Ізраїлю і готовий розмовляти з Іраном. Супутникові знімки виявили таємний іранський об'єкт, відомий як майданчик Веселка. Ймовірно, там відбувається розробка ракет далекого радіусу дії та видобуток тритію, який може бути використаний для покращення ядерних боєголовок. Така підозріла діяльність викликала велику тривогу в США, що уряд навіть запропонував нові санкції проти Ірану. Але, схоже, напруження почало падати, а сторони йдуть на мирову угоду. Так, Дональд Фредович заявив в четвер, що Сполучені Штати дуже близькі до укладання ядерної угоди з Іраном, а Тегеран у певному сенсі погодився з її умовами. Фредович сказав, що дипломати ведуть дуже серйозні переговори з Іраном щодо довгострокового миру. На його думку, існують два шляхи – приємний або насильницький. Тобто американський президент хоче угоди, але водночас погрожує санкціями, а то навіть військовими діями, якщо дипломатія провалиться. Ось така класична політика батога і пряника. Але не все так легко, адже у переговорах все ще є прогалини, над якими треба працювати. Сторони кажуть, що хочуть вирішити ядерний конфлікт мирно, але мають різні погляди на головні умови угоди, що заважає домовитися і уникнути більшого тиску і, можливо, навіть війни. Хоча перемовини між сторонами завершилися в неділю в Омані, але далі запланований новий раунд переговорів. Проблема в тому, що Тегеран публічно наполягав на продовження збагачення урану. Раніше президент Ірану Масуд Пезешкіан критикував непослідовність американців. Спочатку йде запровадження санкцій, а потім вони говорять про права людини. Мовляв, усі злочини та регіональна нестабільність спричинені США і не треба погрожувати Ірану, говорив президент. Але згодом лідер Ірану пом'якшив свою риторику і заявив, що його уряд готовий погодитися на угоду з США в обмін на скасування економічних санкцій.
Тепер влада Ірану каже, що не буде робити ядерну зброю, позбудеться небезпечних запасів і використовуватиме уран лише для мирних цілей. Уряд погодився допустити міжнародних інспекторів, щоб ті перевіряли виконання цих обіцянок. Але в американців інший погляд. Вашингтон вимагає, щоб Іран повністю припинив збагачувати уран. Тегерану це вимога не подобається, тому для них важливо домовитися по-інакшому. Ця близькосхідна держава вважає це своїм правом і питанням національної гордості, як і, напевно, право продавати московні знаряддя вбивства українців. Так? По Ірану ще дуже багато питань. За словами міністра МЗС Ірану, Україна заплатила кров'ю за свою цивільну ядерну програму, маючи на увазі вчених ядерників, убитих Ізраїлем. Водночас іранська влада готова знизити рівень збагачення урану як мінімум до рівня, який б дозволяв би у домовленості 2015 року. До речі, тоді угоди знову-таки торпедував Трамп і вийшов з них. Існують ще декілька розбіжностей. Іран хоче вивозити свій збагачений уран поступово частинами, але США проти цього. Сторони не можуть домовитися, куди саме буде відправлений цей уран. Представник Трампа Стів Віткофф вже провів кілька раундів переговорів з іранським міністром закордонних справ. Адміністрація визнала, що переговори складні, але корисні. Проте Віткофф попередив, що якщо прогресу не буде, переговори припиняться. Не до кінця відомо, про що конкретно вже домовилися сторони. Іранські джерела кажуть, що їхній міністр закордонних справ пропонував створити спільне підприємство збагачення урану за участю арабських країн та американських інвестицій. Але в адміністрації США заперечують цю інформацію. Заяви Трампа про прогрес у переговорах з Іраном викликали сподівання на можливе зняття санкцій, що дозволить Ірану збільшити експорт нафти. Це може призвести до зростання пропозицій на світовому ринку та, відповідно, до зниження цін. На фоні цих заяв ціни на нафту впали більш ніж на 3%. Нафта марки Brent подешевшила до 63 доларів 68 центів за барель, а ціни на West Texas Intermediate еталонну нафту США знизились на 4,1% до 60 доларів 57 центів за барель. До речі, ми на останньому капіталісті публікували пост на цю тему і активно взагалі слідкуємо за статистикою економічною, зокрема нафти, яка дуже важлива для нас, адже це прибутки нашого ворога. Посилання буде в описі до цього відео. У разі зняття санкцій Іран зможе швидко наростити експорт нафти. Країна має значні запаси чорного золота, яке готове до експорту, а це може значно вплинути на ринок та спричинить падіння цін на нафту. Загалом, дорогі друзі, ми багато важливих речей пояснюємо в нашій школі останнього капіталіста, яким чином, по суті, побудувати можливість створення свого власного капіталу на розумінні того, як рухається світова економіка. Тож посилання буде в описі до цього відео. Долучайтеся, це дуже корисно і правильно нарешті набувати власний капітал.
Для нас це гарні новини, адже московський бюджет критично залежить від експорту нафти. В умовах знижок та конкуренції Іран може відкусити частину світових ринків. Пом'якшення відносин Ірану і США і ЄС загалом робить Росію менш важливим союзником для Тегерану. Попри це, треба бути обережним щодо Ірану, адже його еліти і так співпрацюють з Кремлем і не складають враження людей доброї волі. Тим паче, можливий сценарій, якщо Іран не погодиться на умови, і тоді ціни на нафту знову дещо збільшаться. А Тегеран далі буде співпрацювати з московитами. Та разом з тим, так чи інакше, у Ірану надзвичайно складна ситуація. І якщо ця країна не буде використовувати ці можливості, то там велике невдоволення суспільства владою. І будемо сподіватися, що Іран на цю угоду піде. Ще важлива інформація, яка зараз відбувається, це така важлива, по суті, підривання спроможності Москви бути основним постачальником газу і нафти в Європу. Справа в тому, що зняття санкцій з Сирії, стабілізація ситуації в Сирії і серйозний вплив на Сирію Туреччини дозволяє, по суті, створити надзвичайно амбітний і такий страшному сні, який сниться, проєкт сниться в Москві. Це трубопроводи з Аравійського півострову, того ж самого Катару до Європейського Союзу. І це теж ще одна важлива штука, яка буде впливати сильно на доходи наших ворогів. А вони будуть падати. Тобто не тільки зменшенням ціни на газ, нафту і інші речі, але і збільшенням доступу інших конкурентів на ринки, де Москва грала значну роль. Це каже про те, що геополітичний вплив Москви зменшується. І це важливо. Це добре, це ще друга новина. Тож у цьому питанні добре, аби у США і європейців на Близькому Сході вдалося у всіх напрямках. Нам це справді корисно. Така от ситуація, дорогі друзі. Будемо слідкувати далі. Всім всього найкращого. До побачення.